Іноді життя дає такі виклики, які змушують задуматись. А в чому його сенс? Чи не сенс життя в тому, що воно рано чи пізно добігає кінця? Франц Кафка. Так, на перший погляд, невелика подорож починає розгортатись великою павутиною моментів, подій та помилок, які спричиняють ланцюгову реакцію, як її ще називають ефект метелика. Стоп, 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 ні, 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 будь ласка, ні, стоп! Але вернімось дещо назад у часі. Тео Продакшн представляє: я збудував детальну мапу України в Майнкрафт Хардкор, або ж Пророцтво лазурного метелика.
Richard lions dressed in suits, we don't get there.
У фільмі знімались Тео,
Fancy shoes and a ton of taboos at best.
Мопс Сподівайко, Червона корова.
Burn the contracts.
Сьогодні день розпочався доволі звичайно. Збирання пшениці, збільшення своєї ферми тощо. Але плани, як завжди, були грандіозними. Дивлячись на це все вже через призму часу, можу сказати одне. Це був мій, мабуть, наймасштабніший та найскладніший проєкт, загальна кількість якого складає 12 блоків. Окей, може виникнути логічне запитання. Яким чином? Але давайте все по порядку. Ви, мабуть, вже помітили, що з настанням літа та тепла я дещо переодягнувся і у Майнкрафті. Але разом з тим я переодягнувся і у житті у мерч Тео. Саме так, адже тепер і ти зможеш мати на собі частинку Тео. Окей, це звучить доволі дивно. У серії в честь 100 тисяч представлені три різних дизайнах як на футболках, так і худі светрах, які ще будуть доповнюватись та доповнюватись. Більш детально про це ти можеш дізнатись на сторінці мерча в інстаграмі. Ну ви просто подивіться на цю красу. Ух, ставши ще тим модним мопсом, перш за все, я хотів виконати свою обіцянку та перетворити ось таку версію мапи України на Дійсно детально. І з кожним містом, кордоном областей та максимально географічно правильно. Мета поставлена, звісно, велика, але я не хочу бути плетюгою. І свої обіцянки слід виконувати. Але перед цим я хотів реалізувати ще дещо. Для цього мені потрібно було значно розширити свій острів, адже місця на таку цікаву штуку потрібно немало. І для цього я відправився на материк, щоб накопати велику кількість землі. Ну і далі розпочинається моє любиме – це формування, а тоді й саме будівництво острова. Я не люблю строгі форми, а тому подобається робити щось схоже до більш реального та дещо такої розмитої будови. Наступне, що мені слід було зробити, це підготувати потрібні блоки для будівництва дечого. Основна структура складається із мангрового та смерекового дерева, глибокосланцю та діориту. Якщо всі решта блоків були у мене ще в достатній кількості, так мангрове дерево потрібно було добути. Тому, дочекавшись, як мангровий живець вже переросте у дерево, я приступив до його вирубки. Чесно, раніше мені видавалося, що великий дуб важко добувається. На ділі дуб порівняно з мангровим деревом — це ще та легка задача. Дещо намучившись із цим блоком, я відправився накопати ще трішки діориту. Як завжди, через кріпера псую ландшафт острова, і після чого викопав доволі велику яму нижньосланцевого кругляка. Зняв кору із мангрового дерева та розпочав саме будівництво. Думаю, що тепер все-таки слід розкрити карти. Я вирішив збудувати амбар, в якому б жили мої тваринки, та стайню, в якій б міг також перебратись кінь. Кінь. Кінь, кінь, кінь. Окрім цього, планую територію навколо амбара переробити на ферму, але це дещо згодом. І так, відкривши у собі аміша та знайшовши гарний приклад в інтернеті, я розпочав будівництво. О, ні-ні-ні, це не то треба. Тут треба іншу пісню.
All right.
Оу, <laughs> а це вже то, що треба.
Well, I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, yeah. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, no. It ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh, yeah. Oh!
Ну, що можу сказати, я дуже задоволений тим, який вийшов амбар. Тут просто все, що мені потрібно, і плюс дійсно гарний зовнішній вигляд. Ще, звісно, слід перемістити тваринок туди, та й буде мені щастя. На словах це звучало легше, ніж було насправді. Тому, дещо зменшивши кількість худоби, так сказати, я таки зміг помістити її у відповідні загони. І також коник отримав нове місце для життя. Ваші пропозиції, як його назвати, я очікуватиму в коментарях. Та скільки можна? Знову глючить Майнкрафт. Такими темпами я відео місяцями записуватиму. Знову глючить. Та що таке, чо лагаєш? Ага, давай, полагай, звісно. Але сьогодні у CompX мені вдалося побувати не тільки у Майнкрафт. Це молода, енергійна і дуже перспективна команда ентузіастів. Хлопці, дівчата з CompX не тільки створюють унікальні та мегапотужні збірки ПК, але й мають одні з найкращих цін на комплектуючі до комп'ютера. А послуга Trade-in, з якою оновлюватись одне задоволення, взагалі заслуговує окремої уваги. Перевірено особисто мною, тим паче саме ця потужна відеокарта 3060 Ti саме від них. Тепер і Майнкрафт нарешті не глючить, і відео робляться швидше. Я сподіваюсь. Після такого я відправився виконувати свою наступну ціль на сьогодні, а саме зачарувати тризубець на чари тягун. Так як жителя із потрібними чарами у мене не було, я почав шукати такого, який якраз би ними й торгував. І відносно швидко я зміг на такого натрапити. Після чого, придбавши книгу, я зачарував тризуб на ремонт та тягун 3. І тепер я можу витворяти такі трюки. Окрім того, раз я вже зайнявся чарами, мені потрібне було й кайло на удачу. Тому я почав міняти аналой одного жителя, щоб таки знайти потрібного. Можна сказати, що удача таки була на моїй стороні, адже і пошуки потрібної книги не зайняли багато часу.
Продовжуючи тему цілів на сьогодні, то ще одна з них це було створити маяк. Так як зірки у мене не було, а голова візер скелета у мене була всього одна, мені довелось спускатись за поребря. Говорити, що це процес швидкий, я думаю, марно, і ви самі розумієте, що здобуття голів – це ще те задоволення. І врешті-решт таки, отримавши потрібну кількість голів візер-скелетів, я спавню і самого візера. Ця битва виявилась не із простих, адже від самого початку він мені зніс перший тотем, а тоді і другий, і третій. І на цьому моменті, чесно кажучи, я думав, що мені вже настане кінець, що в принципі так і сталося. Але не мені, а візеру. З'ївши останнє золоте яблуко, поки діють ефекти, я напряму відправляюсь до візера та починаю як можна швидше і частіше наносити йому урон. Повністю забувши про своє ХП та кількість сердечок, стараюсь діяти так, щоб він не встигав регенерувати своє здоров'я. І якраз це й допомогло перевести цей бій на свою сторону та врешті-решт перемогти візера. І тепер я сміло можу крафтити і сам маяк. Як вам відомо, то для маяка потрібна і своєрідна піраміда із дорогоцінних блоків. Так як найбільше у мене було саме заліза, а не незериту, як ось цих моїх відео на моєму другому каналі. До речі, можеш підписатися на нього, бо відики там дійсно виходять класні. Було вирішено поки робити піраміду саме таку. Тому в монобанку на фермі големів я збираю все, що було, і будую свої пірамідки, на які мені вистачало блоків. Поки що я міг дозволити собі лише один ефект. І вирішив, що нехай це таки буде швидкість, що насправді було дуже й дуже мудрим рішенням. Але просто так це все залишити моя гордість не могла собі дозволити. Тому я відправився афекашити на ферму големів і чекати, поки насипле нормально так заліза. І після повної активації маяка я розпочав будівництво детальної мапи України.
Пояснити, як все буде виглядати, доволі складно, тому давайте краще покажу. Для початку мені потрібно було збудувати саму планету. Але перед цим я зробив форми острова та почав будувати площадку під самою планетою. Вона буде складатись із мідних сходинок та напівблоків, а тих запасів міді, котрі у мене були, вистачило, на жаль, лише на сходи. Тому я відправляюсь до шахти за міддю. Забудовуємо підлогу площадки і, в принципі, низ готовий. Так як із попереднього епізоду синього цементу у мене залишилось ще дуже й дуже багато, я почав будувати сферу саме з нього. На самій планеті будуть рамки із мапами світу, і таким чином у нас вийде справжня планета в Майнкрафті. Але разом із тим тут ще й буде присутня Україна. Але це дещо згодом. Окрім цього всього, я також займався і багатьма побічними справами, такими як, наприклад, лікування інфекцій у робітників АТБ. Якимось чином вони вічно стають ТВ-зомбі. Простими зомбі. Процес це не швидкий, тому між цим я постійно торгував папером, щоб заробити на смарагди та за них купляти карти для нашої планети. Адже заліза зараз у мене було не дуже багато і його точно не вистачить. Окрім того, кормив своє господарство в хліву та й загалом займався тим, чим займається газда в хижі. Виконавши майже всі свої побічні справи на сьогодні, у мене залишилась остання, а саме це була броня. Як не дивно, але за майже 1000 днів у цьому світі я так і не зробив собі супер броню. У мене, звісно, є незеритові предмети, але зачарування у них, м'яко кажучи, такі собі. І на мою думку, найоптимальнішим способом швидко отримати потрібні речі та не потративши на це багато зусиль, це є End-City та скрині у них. Тому в Енді я відправляюся на їх пошуки.
Раніше мені видавало, що End-City аж дуже рідкісні, але або то мені не щастило, або вони вже й не такі міфічні, як я думав. Але цю структуру вдавалось знайти відносно недалеко навіть одну від одної. І доволі швидко мій інвентар та шалкери перетворились на справжню скарбницю із дорогоцінним лутом. Хоча місця було вже й не так і багато, але мені все ще хотілося більше і більше. У 1800 році німецький філософ Йоганн Готліб Фіхте писав: «Ви не можете прибрати жодної піщинки з її місця, не змінивши тим самим щось у всіх частинах неосяжного цілого». В теорії хаосу це називається ефект метелика, коли одна маленька та незначна подія, як помах крила метелика, приводить до великої ланцюгової реакції. І таким малим помахом може стати будь-що, от як невдалий стрибок, наприклад, через який я був змушений зняти свої елітри та надіти нагрудник, щоб не вмерти від ударів шалкерів. Складаючи речі, випадково поставити свої основні елітри до шалкеру, і після цього надіти перші елітри, за які зачепилось око. Продовжити багато літати, не дивлячись на стан своїх крил. І якраз фінальним помахом крила метелика стала ось ця подія. Я думаю, що зі мною погодиться кожен, адже пролітаючи над бездною, останнє, що дійсно хочеться почути, це ось такий звук. Стоп, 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 ні, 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 будь ласка, ні, стоп! Але якщо я вам скажу, що доля була вирішена ще задалеко до цього моменту, коли я зацікавився у новій системі PvP у Майнкрафт, однією з особливостей якої є використання павутини, яку я вчусь використовувати не тільки так. І саме це доводить, що кожен твій крок є неймовірно важливим у житті. І все, що видається на перший погляд ні на що не здатне, завжди має свій вплив і чекає потрібного моменту, щоб реалізуватись.
Але залишається ще дещо, а саме якось вибратись із павутини. Як би не було, але піді мною й надалі залишається бездна. Ви, звісно, не смійтесь, але вирішення цієї ситуації до мене прийшло через TikTok. Тому, зробивши схожий маневр із казаном, я все-таки зміг звідси вибратись.
Big bad storm is rolling in. Fight the thunder and fight the wind, ain't nothing
Після таких подій, думаю, і пояснювати не потрібно, чому я вирішив зразу направитись додому і більше тут не затримуватись. Вже вдома я рішився на дещо дуже незвичне. Я захотів закріпити цей момент у пам'яті і вирішив збудувати своєрідний музей, як би це дивно не звучало. Це буде окрема кімната зі своєрідним стендом, на якому знаходитимуться трофеї або якісь незвичні речі. І для початку це буде лише 3 експоната, адже місця, ну, воно трохи займає.
Dead flowers. I've got the power and I'm moving on, moving on, moving on.
Що ж, на мою скромну думку, це вийшло дуже навіть прикольно. Особливо задня стіна із картинами, ну, це бомба. І тому всі три об'єкта були розташовані на своїх законних місцях. Наступним моїм кроком була підготовка блоків до будівництва кордонів України. Спершу я думав, щоб це був червоний бетон, але доволі швидко відмовився від цієї ідеї, щоб від них не було чорних тіней на землі. Тому було вирішено будувати кордони із червоного скла. Для цього відправляємося до дупера. Дупера, зашибісь, дупера. Для цього відправляємося до дюпера та для початку збираємо всі запаси, які були до цього. Але між цим обов'язково втрачаємо один тотем через ендермена, який сам нарвався. І після того забираємо більше однієї великої скрині піску. Далі будуємо велику стіну із пічок, де будемо це все переплавляти. Як виявилось, є багато дюперів килимів, завдяки яким можна також плавити предмети в пічках. Але не знаючи цього, я ще за старою звичкою відправився до шахти копати вугілля. Разом з тим далі дюпав пісок та повторював весь цей процес.
Що ж, отримавши певну кількість скла, я хотів перефарбувати на червоний, бо дуже подобався той варіант, як це робив Каспер у своєму відео. Тому насолоджуємось шумом від ферми квітів, після чого переробляємо квіти на червоний барвник та фарбуємо саме скло. Що можу сказати? Процес цей довгий, навіть дуже. Як я писав у своєму телеграмі, що вже було поставлено понад 15 тисяч скла. Пізніше це число буде перевищувати 20 тисяч. І щоб це все переплавити, спосіб зі стіною з пічок, м'яко кажучи, був не дуже ефективний. Тому я вирішив поставити пластинку із класною музикою та почати будувати автоматичні пічки. Така автоматизація виявилась дуже ефективною, що я навіть не встигав ставити пісок на плавку. Тому що просто так не чекати, я розважав себе бійками із ендерменами. Або ж відосами на своєму другому каналі, на якому, до речі, їх вже вийшло декілька штук, дуже раджу зацінити. І після того, як перша велика скриня була повністю запакована червоним склом, я відправився починати будівництво кордонів України. Так як у мене вже є збудований змійний острів, то я знаю, де географічно правильно розміщувати й саму Україну. І через це я розпочав будівництво із кордонів Криму. Спершу мені видавало, що я доволі швидко із цим справлюсь. Але спойлер, це не так. Тому, щоб довго не затягувати дуже однотипний процес, скажу коротко. Будував я реально довго і нудно, що в результаті на моєму світі майже настав 1000-й день. Після того, як Крим було збудовано, наступними областями стали Херсонська, нарешті повністю добудований Крим, Миколаївська, Запорізька та Донецька. Не знаю, звідки у мене було стільки сил, але зразу після того була збудована ще й Луганська, Одеська, після чого Кропивницька, Харківська, Сумська і разом з тим Полтавська. Знову ж таки, щоб не затягувати все це дійство на ще більші терміни, я вирішив вже повністю добудувати Україну ще сьогодні. Тому збудував Чернігівську та Київську разом із Києвом. І тоді вже з'явилась Вінницька та Хмельницька області. Житомирську вирішив пропустити, ну ви самі розумієте, що насправді такої нема. Добре, жартую, тримайте свою вигадану область. І переходячи вже до решти областей, то збудував Рівенську, після чого Чернівецьку, Тернопільську та Івано-Франківську. А далі вже свою любиму Закарпатську та найкращу область в Україні Львівську. Ну і остання, яка нам залишається, це Волинська.
область. І так, ставимо останні блоки, і ми офіційно завершуємо будівництво України. Тепер залишається лише одне. Це півсвіту облітати з мапами. Як ви розумієте, то ентузіазмом я просто горів. Справа це вже й не така складна. Потрібно просто літати і коли вилітаєш за межі своєї карти, створювати нову. Єдине, але цей процес займає трохи часу. Поки перелетиш, тоді долетиш, тоді створиш, а там і місце закінчиться і так далі. І так, частина мапи вже готова. Ще одна готова. І ще одна готова. Не знаю, скільки ще, але ось і знову готова. Літавши, робивши, страждавши, я зрозумів, що повністю обліпити цю планету картами треба набагато більше часу, ніж я очікував. Прям дуже більше. Знову закладаємо. І тепер, нарешті, після дуже багато часу роботи географом, я можу офіційно заявити, що наш план на сьогодні виконано. Ну ви просто подивіться на цю красу. У мене реально немає слів, як же ж це класно виглядає. На фоні цього хотів би подякувати вам вже за більше ніж 100 тисяч підписників. Адже прямо зараз нас вже більше, аніж 120 тисяч. Це просто шок. І єдине, що нам залишається на сьогодні зробити, так це натиснути на цей важіль.
I don't wanna waste it on anybody. Take it with anybody.